Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже незвичний контент, я б сказав, такий дуже рідкісний і дуже нестандартний. Сьогодні у нас буде огляд-розпаковка, але не на такі коробочки пластикові, як ми звикли. Сьогодні буде огляд на дещо гірше. Як ви думаєте, що може бути гірше, ніж копія якоїсь смоли або ж е, мильний поганий друк, який ледь-ледь клеїться і недодрукований? Гіршим може бути тільки оригінальний Finecast. Це таке зло, яке трішечки не Forge World, але це все одно зло. З дозволу власника я вам презентую Trazyn, оригінального Trazyn. Ось він такий є, йшов в блістері, і, як ви бачите, Citadel Finecast. Ви спитаєте, а що це таке? Ну що ж, юні неофіти, це є ось такое доробало. Як ви бачите, ливнички вже криві, але ливниками назвати це важко. Це є відливка з дуже примітивної смоли в м'якій формі, яка, як ви бачите, дуже легко втрачає симетрію. Ну це, мабуть, вам легше буде помітити. Дивіться, ось який у нас вигин. Як вам такі посохи? Я не знаю, мабуть, гумовий. Він, його треба пофарбувати в фіолетовий колір, як в джі ті ей, і бити ним просто всіх ворогів. А замість того, щоб ним кастувати. Це, ну, я не знаю, хлопці, я не, не хочу матюкати, але думаю, ви розумієте, на що це схоже. Яке воно по якості є. Ще причому воно, як ви бачите, все вельми дубове, так би мовити, матеріал дуже такий твердий, але факт того, що він кривий. І щоб це виправити, доведеться ось цю штуку кидати в кип'яток і варити як крумплі. Вибачаюсь за діалект, як картоплю. Доведеться а, варити цього Trazyn як картоплю, декілька хвилин тримаючи пінцетиком в кип'яточку, щоб його вирівняти. Ви розумієте, який це вайб. І я вам зараз розкажу коротенько. Звідки це доробило взагалі взялося? Чому не в пластику? Колись, дуже давно, а, в часи древніх богів ще моделі були з металу. Як ви розумієте, робити з металу їх було незручно, тому що вони всі були в... Ну, там така специфіка технології, що моделі були в одній плоскості, вони були дуже важкі і погано деталізовані. І ГВ в той час уже трішки робило пластика. Це були пластикові рінки, здається, трохи пластикових марів, але ну, пластик тоді був не поширений. Тобто технологія була досить дорога, і вони вирішили поекспериментувати і придумати Finecast. Це й потім перенеслося в форжу. Тобто для немасового виробництва, хоча вони хотіли це під масове пхати спершу, робиться м'якенька форма, тобто з силікону робиться коробка, в ній робиться, ну, моделька зліпок, і цю модельку будуть відливати. І воно мало виходити ось таке, мало бути максимально легке в виробництві і замінити дорогий пластик.
Е, як вам сказати, вони то пробували, пробували, але ну якість була така жахлива і деталізація, що як і метал, фейнкастові модельки вони всі в одній площині. Тобто, як ви бачите, ну він в одній площині, це як старі олов'яні солдатики. Це одне. Друге, е, з цим методом високу деталізацію не можна вижати. Я розумію за форжу, що воно таке є, але в плані цього, ну тут деталізація слабенька буде. І все-таки ГВ дійшло до того, що пластик ся розвиває, треба клепати модельки з пластика. Там, звичайно, були металопластикові, як Абадон, наприклад, але все, ну, старий Абадон, але все одно вони потім повністю перейшли на пластик. І Finecast він був типу як ексклюзив, потім перемінився на форжу. І трішечки він іще навіть до дві тисячі десятих випускався. І тепер парадоксальна штука, у нас є Trazyn, е, старий логотип. Коли він виготовлений? Games Workshop Limited Edition дві тисячі шістнадцять Citadel Games Workshop Gateway. шістнадцятий рік, хлопці, ви серйозно? Тобто у дві тисячі шістнадцятому році, коли, ну, я, я не знаю, що вам з такого старенького показати, ну, під руками, якщо швидко зловлю, але, ну, принаймні, тоді вже були нормальні пластикові моделі, космодесантники. Я не говорю про танки. Тоді вже кустодиси були, здається, в пластику. Ми мали пластикових лицарів вже. Ми мали... А, кого у нас в шістнадцятому році був ще з крутих героїв в пластику? Окей. Ми мали Астората в пластику, ми мали Мефістона нормального. І навіщо? ГВ, навіщо це було треба? Окей, ми змиримося з цим, що це в нас є. І буде цікавий досвід, коли вийде новий Trazyn, порівняти нового пластикового з цим. Ну, як ви розумієте, ГВ це контора дивних загадок. З одної сторони ми маємо контору ГВ, з другої сторони ми маємо контору Гейвей, яка випускає ось такі доробила. Ну, зараз смоли стало поменше. Смоли ви можете побачити зараз хіба що апгрейд паки на Єресь, ну, тимчасово, тому що легіонних поки не роблять в пластику. Ми можемо побачити дуже багато смоли саме в Некромунді, бо, знов-таки, штучне виробництво не дуже популярне, і робити, наприклад, якогось геройчика, який, дай Боже, купить пару делаків, буде таке собі, то в пластику, і витрачати на це кошти, то вони будуть це робити із смоли. Так що смола тимчасово для нас поки є така штука, з якою треба змиритися, ну не з цією, звичайно же, а й з такою, як в Єресь Хоруса або ж в Некромунді. І надіюсь, років через п'ять смоли вже майже не буде існувати, тобто ГВ буде по більшій частині переходити на пластик. Бо я розумію, штучне виробництво, зробити там умовно формочки під дециматора або ж титанів, ну титани в пластику це тільки в мріях.
Зробити, наприклад, формочки під примархів, окей ще, але ну, випускати геройчики ось такої якості, ні-ні-ні-ні, ГВ, давайте, коротше, нормально, давайте робіть старий добрий пластик, як ви вмієте, нормальний твердий пластик. Так що на цій такій ноті я буду завершувати цей огляд. Дякую, до речі, своєму другу під нікнеймом Trazyn, що дав мені розглянути свого Trazyn. Окей, Trazyn, я розглянув твого Trazyn, і він буде тепер е, збирати до колекції ще собі побільше некронів. Так що, надіюсь, цей відосик для вас був цікавим, ви тут щось для себе таке новеньке за п'ять хвилин дізналися. А я буду з вами прощатися і приберу це чим подалі від себе. Так що дякую за перегляд, бережіть себе і свої мініатюри. Всім щасти!